День четвертий. Вчора було...
Хто вчора напився?
Не я, не я.
Угу.
Вчора мама собі трохи дала жизні.
Напилась. Признайся підписникам, як воно є.
Ні, все було, я була просто весела.
Як воно є, напилась просто.
Ні.
Пет.
Хто кличе тата?
Я ще не так погано виглядаю, враховуючи, що лягла спати в третій, правда, в мене згорів ніс. Ми тут всі, як варені раки, всі згоріли вчора. Вон, дивіться.
Все ж, тато поїхав в магазин.
Бачите? О, ой-ой-ой. Кажи, Влад, прийом.
Де татка? Тут?
Да, кажи, на, збоку натискай, кажи, прийом.
Да, казати куди, але натискай кнопочку і говори.
Да.
Але натискай.
А де він пішов? Що?
Давай нажимай. Не треба.
Софія? А де Владислав?
А чого ж ти стіл не знімаєш?
Влад, кажи, прийом! Прийом! Рома, ти теж.
А чого ти інстаграмний стіл не знімаєш?
Ой, всі зашпортали.
Не всі зашпорталась.
Да, справжній стіл. А ну кажи, кажи, пюрер, операція пюрер.
Та він так, я так смішно не передам.
Ну давай. Ми просто, знаєте, бавимося дитя- дитячу рацію, думаємо, білорусам там.
Як? Давай, операція, операція Пюрер. Е, Влад, Влад вже відкриває.
Збити е, бульбашів <laughs> з пантелику. Каже, алло, алло.
Оле.
Каже, алло, алло, операція гнила
Операція картошка.
Алло?
картошка.
Пюрер на связі.
Все, я вже не можу, напілікай мені пів, півдня вже.
Владислав каже, алло. Владиславчик каже, пюрер.
Апело.
<laughs> А пиво. Каже, пюрер.
А пиво налив?
Каже, пюрер.
Пистолет.
Не виходить, давай, давайте.
Здоров.
Все.
Чуєш мене?
Софія, ти що?
Ти то не відкрутиш.
О, хто кричить? Хто кричить? Ай-яй-яй, каже, но-но-но.
Коротше, попитка номер тридцять п'ять. Встає.
Картошка. Убиваем картошку. Завтра десять ноль ноль.
Десять. Десять, десять. Десять.
десять.
Так, ми йдемо. Що там, не виходить? Вирішили піти повечеряти в ресторані.
Два.
Нарядили цього плаття, плаття.
Бамбубі.
Ані куп... Не закрила? Ну все, погнали.
Бамбубі.
Ані купили бджолю.
Бамбубі.
І ми йдемо. Давай, погнали. І ми йдемо вечеряти, да? Да.
І ми йдемо вечеряти разом з бджілкою.
Все. Боже, мій не встигли пройти два метри, вже розбив коліно. Де тут на піску знайшов от камінчик, розумієте, і все. Як гарно. Ми забрели в ліс і шукаємо наш ресторан в Хабазах.
Альона, щось ми не туди валим.
Я щось не знаю, чи туди, не туди, ну йдемо. Сказали йти, там здається, що нічого нема, але там насправді щось є. Ну йдемо подивимося, не знаю. Так, ну добрели ми з горем пополам.
Ось, вона бігає, значить, я стала, все окей.
Вже бачу наших отут. Владислав на руцях <laughs> своїм пораненням коліна.
Я, звісно, сьогодні <laughs> так знімаю вам о- отак. Не звертайте уваги. Ой, як там файно. Ну-ну-ну. М-м-м.
Я вже чувствую, як там добре.
Ну.
І горки, дивись, Альонка.
Да. Там, да, да, зараз діти будуть собі там літати. Красота. Ой, як тут класно. Зайка поранений. Несем, поранений.
А?
Поранений.
А чо?
На рівному місці коліно розбив.
Та ну йоп.
Ірина! Софія. Софія нам робить тут погоду, звісно. Верещить. Це клас.
Собі замовила?
Ні, я ще нічого не замовила.
Як територія?
Гарна територія, але щось трошки кухня підвела. Цей чоловік замовив деруни з білими грибами.
Вилку дати? Дати?
Одна цибуля.
Бі- біла цибуля.
Одна біла цибуля, да?
Ножик дати теж?
Замість білих грибів. У мене такий ніс червоний. То я згоріла, не треба це думати, Бог зна що. Але капець, а плеч? Мушу показати, не знаю.
Так. Для Влада?
Ой, насиділись, хлопів лишили. Жіночки йдуть додому. Непогана була кухня, але трошки офігіли з цін на пиво. двісті гривень за бокал. Скільки там, нуль сім, нуль п'ять. Коротше, бокал пива нуль п'ять, двісті гривень. І його в меню не було. Ну, ціну, розумієте? То як чек принесли, ми так трошечки підофігіли. Ну, але вже як є. Припаркували Владиславу, в нього травма. Не хоче йти пішки. Їде з Софійкою.
Що? Одинадцята ночі.
Чекай.
Це новий телефон?
Щось не, не бере трубки.
Як там сьогодні говорили, операція гнила картошка чи що?
П'яний грич на связь.
Хлопці співають, зірочка палай. Лети.
Олень. Туалетка. Ваза. Крокодил. Коробка. Конь.